А тепер слово надається нашим студентам, оскільки ніхто краще за них не зможе передати атмосферу нашого університетського життя. Переконати, що саме тут ви знайдете своє покликання, отримаєте не тільки відмінну освіту, а й надійних друзів на все життя.
Чарівний куточок нашого університету, де справжні та енергійні ідеї перетворюються на конкретні дії. Місце сили студентів, їхніх ідей та розкриття творчого потенціалу. Це студентське самоврядування. Студентське самоврядування – це ваш голос в університетській родині. Це організація заходів від захопливих тематичних вечірок до освітніх та культурних заходів. Студентське самоврядування робить наше життя яскравішим та різноманітнішим. А чи є у вас ідея чи проєкт? Студентське самоврядування завжди готове підтримати та допомогти вам у їх втіленні. А більше про студентське життя вам розповість студентський директор Євгенія Таран.
Привіт, мене звати Євгенія, я студентський директор Навчально-наукового інституту педагогіки і психології. Студентське самоврядування існує в кожному університеті, і наш університет не є винятком. Метою студентського самоврядування є створення умов для самореалізації особистості студентів і формування в них організаторських навичок, лідерських якостей, умінь відстоювати свої права та виконувати обов'язки. Студентське самоврядування – це активна участь у створенні умов навчання, організація студентських заходів з дозвілля студентів, наприклад, свята, дні студента, вечірки, концерти, спортивні змагання, благодійність, тренінги та багато інших активностей. В нас відбуваються благодійні, наукові, рекламні, інформаційні заходи, і для проведення роботи у такій великій кількості галузей вибудована система департаментів, куди включені студенти, які працюють кожен в своєму напрямку. До початку пандемії та повномасштабного вторгнення у нас проводилося багато різних заходів офлайн, наприклад, тематичні дискотеки, благодійні ярмарки, квести, квартирники, університетські конкурси, такі як «Містер університету», «Алло, ми шукаємо таланти» та багато інших. Не пропустіть можливість познайомитися з нашою командою, побачити, які цікаві проєкти ми реалізуємо, та прийняти активну участь у житті самоврядування. До того ж, перебуваючи в студентському самоврядуванні після закінчення університету, ви матимете не лише диплом про вищу освіту, а й досвід адміністративної, організаційної та рекламної діяльності, що неодмінно стане вам у нагоді у майбутньому. Тож, шановні абітурієнти, запрошуємо вас вступати до нашого інституту та чекаємо на вас у нашій команді.
Дуже дякуємо, Женю, за таку цікаву розповідь про студентське самоврядування. А підкажіть, от студенткою якої спеціальності ви є? Можливо, ви нам щось про неї розкажете?
З задоволенням. Я студентка магістратури спеціальності спеціальна освіта. Запрошуємо вас на навчання за спеціальністю нуль шістнадцять спеціальна освіта за освітньо-професійною програмою корекційна психопедагогіка логопедія. Спеціальна освіта – це виховання і навчання дітей, які мають порушення у розвитку мовлення, пізнавальних процесів, слуху, зору. Випускникам присвоюється кваліфікація бакалавр зі спеціальної освіти за спеціалізацією корекційна психопедагогіка. Професійна кваліфікація вчитель-дефектолог, олігофренопедагог, вчитель-логопед, асистент вчителя спеціальної освіти. Для дитини, що має проблеми у розвитку, дуже важливо зустріти педагога, який допоможе їй пристосуватись до соціального середовища, навчитись читати, писати, визначитись з майбутньою професією. Спеціальна освіта має на меті забезпечити адаптовану освіту для осіб з обмеженими можливостями. Педагог-дефектолог повинен любити і знати дітей, бути чуйним до проблем інших людей, емоційно врівноваженим, активним, творчо ставитись до своєї професії. На жаль, протягом останнього часу в Україні унаслідок військових дій та впливу багатьох чинників збільшилася кількість людей з інвалідністю і дітей з особливими потребами. Діти і молодь з особливими потребами в новій соціальній ситуації потребують умов для їх успішної інтеграції в суспільство. Вже зараз суспільство гостро потребує спеціалістів цього профілю, і найближчим часом спеціалісти з кваліфікацією спеціальна освіта будуть користуватися попитом на ринку праці. Спеціальність спеціальна освіта на кафедрі спеціальної та інклюзивної освіти має денну та заочну форми навчання за освітніми рівнями бакалавр та магістр і також доктор філософії. Випускники нашої кафедри сьогодні є професіоналами в спеціальній освіті, займають керівні посади як в департаменті, так і в управлінні освіти нашого міста та області. Є керівниками інклюзивно-ресурсних центрів районного та міського рівня, працюють в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Багато впровадили приватну педагогічну практику. Випускники спеціальності спеціальна освіта, корекційна психопедагогіка можуть бути працевлаштовані у спеціальні заклади дошкільної та загальної середньої освіти, заклади дошкільної та загальної середньої освіти зі спеціальними та інклюзивними групами або класами, позашкільні заклади освіти, в навчально-реабілітаційні центри, реабілітаційні та медичні установи, інші заклади системи Міністерства освіти і науки України. Перевагами навчання за спеціальністю є можливість навчання за кошти державного замовлення, студентоцентрований підхід, індивідуальна освітня траєкторія, більший розмір стипендій у порівнянні з іншими спеціальностями, можливість дуальної освіти, неформальна і інформальна освіта, можливість проходження виробничої практики за кордоном, внутрішня академічна мобільність, переваги у подальшій професійній діяльності, які пов'язані з працевлаштуванням за спеціальністю, і можливість вступу на третій курс і навчатися за скороченим терміном навчання при наявності диплому молодшого спеціаліста за державні кошти. Запрошуємо на навчання за спеціальністю нуль шістнадцять спеціальна освіта, корекційна психопедагогіка. Ви не пожалкуєте. Дякую за увагу і чекаємо вас у нас.
Дуже дякуємо, Женя, за таку змістовну розповідь, шановні абітурієнти та їх батьки. Зараз ми хочемо познайомити вас із спеціальностями, на яких створюється чарівний світ навчання для малят. Саме ці спеціальності стануть для вас не просто роботою, а справжнім мистецтвом виховання та розвитку маленьких особистостей. Я думаю, ви вже здогадалися, про які саме спеціальності у нас йде мова. Так, про дошкільну та початкову освіту. Саме навчаючись на цих спеціальностях, ви зможете зрозуміти, як стати керівником у світі допитливих учнів та сприяти їхньому особистісному розвитку. Більше про особливості та переваги нам розкажуть студенти цієї спеціальності.
Доброго дня всім присутнім. Мене звати Інна, я студентка четвертого курсу за спеціальністю нуль тринадцять «Початкова освіта». Перший педагог – це візитівка освітніх реформ, головний рушій змін. Тому має бути мобільним, готовим до змін власного мислення, володіти новітніми компетенціями та інструментами. Фахівець за спеціальністю початкова освіта здійснює навчання і виховання молодших школярів в умовах нової української школи, організовує та проводить уроки і інші навчальні заняття, вивчає особистість кожного учня в класі, його здібності, інтереси, дбає про комфортний психологічний клімат в колективі. Фахівець з дошкільного виховання не просто доглядає за дітьми, а відповідно до програми проводить з малюками заняття з математики, музики, розвитку мовлення, малювання та ліплення, організовує ігри та свята, дає дітям знання про навколишній світ. Сьогодні заклади дошкільної освіти і початкова школа потребують умотивованих, молодих людей, готових відповідати запитам дитини. У закладах дошкільної освіти це індивідуальний підхід, а в новій українській школі це реалізується через поняття індивідуальної освітньої траєкторії, коли не учень має підлаштовуватись під школу, а школа під учня. Саме такі тонкощі цих двох професій і маємо можливість дізнатися на парах методик і технологій роботи з дітьми дошкільного і молодшого шкільного віку. Наші практики проходять в закладах дошкільної освіти і закладах загальної середньої освіти майже в усіх регіонах України. Студенти, проходячи практику, мають змогу отримати реальне уявлення про свою майбутню професійну діяльність. Навчаючись у нас, кожен студент може бути цілком впевнений у своєму стабільному майбутньому, адже здобуває освіту в престижному, сучасному, перспективному закладі вищої освіти. По завершенню навчання за спеціальністю «Дошкільна освіта» ви можете працювати вихователем закладу дошкільної освіти, вихователем-методистом, фахівцем з дошкільної освіти. По завершенню навчання за спеціальністю «Початкова освіта» ви можете працевлаштуватись фахівцем з початкової освіти, вчителем початкової школи, вчителем початкових класів закладу загальної середньої освіти.
Якщо професія вихователя чи вчителя початкових класів – це ваше покликання, то працювати буде легко. Спілкування з дітьми є позитивною стороною педагогічної професії. Саме з малюками педагог поринає в країну дитинства, вчиться бути щирим, радіти та вірити в чудеса. Саме малюки дають нам, дорослим, підтримку та життєву енергію. Якщо ви відчуваєте, що робота з дітьми – це те, чого бажає ваше серце, то запрошуємо на навчання за спеціальностями дошкільна освіта і початкова освіта, де викладачі щодня відкриватимуть для вас все нові й нові таємниці професії педагога.
Дуже дякуємо Інні за таку гарну розповідь про ці прекрасні професії. Ну а далі ми хочемо вас познайомити із спеціальністю менеджмент. Саме ця спеціальність надасть можливості вивчати сучасні техніки управління та лідерства. Менеджмент – це ключ до успішної кар'єри у різних галузях та сферах бізнесу. Запрошуємо студента спеціальності менеджмент для детальнішого знайомства з нею.
Вітаю присутніх. Я Боценко Віктор, студент кафедри менеджменту освіти та педагогіки Вищої школи. Правильний вибір професійного майбутнього для молодої людини є одним із головних рішень у житті. На світі є тисячі професій, одна із них ваша. У сучасному світі, де компанії та установи шукають ефективні методи управління, спеціаліст з менеджменту є надзвичайно важливим. Післявоєнне відновлення підкреслює потребу у кваліфікованих менеджерах для організації та відновлення економічного та соціального розвитку. Менеджмент – це мистецтво добиватись успіху через керівництво людьми, а сучасний менеджер – це керівник-лідер, спроможний вести за собою підлеглих, використовуючи свій авторитет та високий професіоналізм. Менеджер – це ерудит, який має певні комунікативні здібності, що успішно переборює внутрішні і зовнішні конфлікти. Менеджер – це також новатор, який наділений стратегічни, стратегічним мисленням, умінням знаходити ефективні шляхи вирішення завдань. Викладачі кафедри менеджменту освіти та педагогіки допоможуть вам розвинути лідерські якості, уміння працювати в команді, приймати рішення та досягати бажаного успіху.
освоїти нові види діяльності, творчо ставитись до завдань і працювати над собою. Менеджер у сфері освіти відіграє ключову роль в організації та управлінні процесом навчання. Він відповідає за планування, координацію та контроль роботи навчального закладу. У сучасних умовах менеджер освіти повинен мати комплексні знання у сфері педагогіки, економіки, соціології та управління персоналом. Робота менеджера освіти відкриває широкі можливості для професійного зростання. Залежно від рівня освіти та досвіду роботи, менеджер може займати різні керівні посади, такі як директор навчального закладу, керівник відділу освіти в державній організації або директор освітнього центру. Крім того, з розвитком онлайн-освіти з'являються нові можливості для роботи менеджера у сфері дистанційного навчання та розвитку онлайн-платформ. Завершуючи свій виступ, звертаюсь до майбутніх здобувачів вищої освіти. Якщо ви хочете стати ефективним управлінцем-лідером, який зможе досягти успіху, то сміливо вступайте в Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка на спеціальність нуль сімдесят три менеджмент, і ви не пошкодуєте. Дякую за увагу.
І ми дякуємо вам, Віктор, за інформацію про вашу спеціальність менеджмент. А ми переходимо до наступної спеціальності. І якщо ви мрієте допомагати іншим, то для вас спеціальності кафедри соціальної роботи та менеджменту соціокультурної діяльності. А про те, що на вас чекає на цій кафедрі, пропонуємо послух-, послухати її студентку.
Всім привіт! Мене звати Вікторія і я студентка кафедри соціальної роботи і менеджменту соціокультурної діяльності. Е, Пропоную вам більш детальніше дізнатися про те, що пропонує для вас наша кафедра. Спеціальність соціальна робота. Саме вона відкриває перед вами можливості допомагати та змінювати життя людей на краще. Соціальна робота стає невід'ємною частиною будь-якого суспільства, особливо в епоху постійних змін і відновлення післявоєнних періодів. Випускники спеціальності вносять вагому підтримку в управління соціальними викликами та підтримку тих, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. Освітня програма спеціальності розроблена так, щоб забезпечити студентам глибокі теоретичні знання і практичні навички. Важливо підкреслити, що ми маємо можливість проходження практики в обласних та міських центрах соціальних служб, соціальному гуртожитку та різних громадських організаціях. Практика включає застосування технологій, кейс-менеджменту та участь у соціальних акціях. Завдяки цьому ми бачимо нашу спеціальність з іншої сторони, можемо практично відчути сенс роботи на собі.
Спеціальність соціальне забезпечення. Для мене вона надзвичайно особлива, адже виходить за межі звичайного та відкриває двері до соціальної справедливості. Саме на цій спеціальності ми вивчаємо системи соціального захисту та розвиваємо стратегії забезпечення гідного життя для всіх. Спеціалісти соціального забезпечення відіграють важливу роль на ринку праці та у створенні соціально справедливого та допоміжного суспільства. Ця спеціальність набуває особливого значення в період відновлення та розвитку після війни та конфліктів. Навчання за цією спеціальністю у нас відбувається на основі теоретичних знань, які вміло поєднуються з практичними. Кейси спрямовані на розуміння складнощів та вимог соціального захисту. Практичні заняття включають вивчення законодавства, аналіз ситуацій, а також тренування у вирішенні соціальних викликів. Також ми беремо постійну участь у різних акціях, флешмобах, зйомках промороликів та у важливих соціальних проєктах. Студенти можуть пройти практику в ключових установах міста Суми, що дає потужний поштовх для працевлаштування. Наступна спеціальність – це менеджмент соціокультурної діяльності. Саме менеджмент соціокультурної діяльності – це ключ до створення захопливих та важливих подій, тренінгів, соціальних та культурних акцій. Менеджмент соціокультурної діяльності відкриває двері до світу творчості та соці... соціального впливу. У сучасному суспільстві, де культурний обмін та творчість визнаються основою взаєморозуміння, менеджери соціокультурної діяльності стають агентами позитивних змін та інновацій. Ця спеціальність відкриє шляхи до творчого лідерства та розвитку культурного простору. Студенти отримують теоретичні знання в області менеджменту, соціокультурної теорії та практичні навички в організації культурних подій. Заняття включають курси з креативного менеджменту, організації фестивалів та управління культурними проєктами. Студенти можуть вдосконалювати свої навички в палаці дітей та юнацтва, будинках культури, центрах позашкільної освіти. Це дає можливість практично впроваджувати та взаємодіяти з реальними культурними проєктами. Наша кафедра як велика дружня родина. Радіють разом з тобою твоїм успіхам та підтримують тебе у моменти зневіри. Саме студенти кафедри постійно реалізовують різні соціальні проєкти, являються членами волонтерської спілки «Добрі справи». Викладачі готують нас до практичної роботи не лише в аудиторіях. Приємно відзначити, що випускники кафедри очолюють різноманітні соціальні служби, установи та організації міста, також області, родинні театри, івент-агенції, молодіжні центри та громадські організації, є співзасновниками та керівниками івент-агенцій. Серед наших випускників е, є досить відомі для Сумщини імена, такі як Володимир та Тетяна Нянькіни. Саме вони заснували родинний театр Нянькіних «Ми є». Таїсія Шевченко, співзасновниця та керівниця креатив-групи аніматорів «Давай грати», Тітало Жанна, директор соціального гуртожитку, Марія Вертель, директор Сумського міського центру соціальних служб, Тетяна Шевченко, директорка обласного центру соціальних служб, Та Олексій Жолудь, співзасновник івент-агенції «Арт-Хвиля». Запитуйте, досліджуйте, будьте частинкою майбутнього, яке формується в галузі соціальної діяльності. Адже вибір спеціальності – це перший крок до створення позитивних змін у світі. Тож чекаємо на вас у нашій великій дружній родині.
Дуже дякуємо, Вікторія. Завдяки цій спеціальності ви зможете розкривати таємниці людської душі. Ця спеціальність на сьогодні особливо актуальна, бо ви навчитеся надавати підтримку у різних життєвих ситуаціях. Студентка спеціальності психологія розкаже більше про її особливості та переваги.
Добрий день, шановні абітурієнти та гості свята. Ми раді вітати наших майбутніх першокурсників. Я Марина, студентка першого курсу кафедри психології, і зараз розкажу, чому вам у нас подобається. Кафедра психології тридцять років надає освітні послуги, понад двісті п'ятдесят випускників, фахівців-психологів, три з половиною тисячі успішних випускників, п'ятдесят психологічних дисциплін, навчальні та виробничі практики. Усі викладачі – кандидати наук на чолі з доктором психологічних наук. В сучасному світі психолог – це прибутково, престижно, актуально та популярно. На нашій кафедрі ви отримаєте зручний формат навчання, відео та тексти лекцій, роздаткові матеріали, ефективні психологічні техніки та для роботи. Кафедра психології забезпечує студентам якісну психологічну освіту, сучасні навчальні дисципліни, активну підго-, практичну підготовку, тренінги та майстер-класи. Навчання на спеціальності психологія саме для вас, якщо ви хочете стати професійним психологом, давно захоплюєтесь психологією та замислюєтесь над тим, щоб перетворити це на прибуткову справу, якщо ви хочете краще розуміти себе та інших, бажаєте навчитись розуміти себе та налагодити стосунки з собою, з батьками, з однолітками, з друзями. Якщо ви хочете покращити своє життя, покращити своє психологічне здоров'я та шукати ґрунтовні знання та професійні навички для саморозвитку. Можливості працевлаштування після навчання у нас ви можете переглянути на цьому слайді. Напрями роботи випускника-психолога, психологічне консультування осіб, робота з персоналом в організаціях, психологічна діагностика та корекція особистісних проблем, психологічний супровід різних видів професійної діяльності та бізнесу, психологічне забезпечення соціальних, освітніх, політичних та телевізійних проєктів, психологічні тренінги та семінари, сприяння особистісному розвитку дітей та батьків, психокорекція, терапія та реабілітація військових. Після навчання у нас ви зможете працювати з клієнтами як психолог, не за шаблонами і рамками, а творчо, професійно, зможете ефективно працювати віддалено, онлайн-консультування, консультації телефоном, через мобільні додатки. Зможете навчати інших, проводити вебінари, тренінги, майстер-класи. Почнете краще розуміти себе та інших, а це ключ до щастя та внутрішньої гармонії. Ви зможете створювати своє майбутнє. Тож, вступайте до нас і ставайте успішними. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо. Більш детальну інформацію про кожну спеціальність можна отримати на сайті Навчально-наукового інституту педагогіки і психології.
В нашому житті завжди є можливість зробити правильний вибір. І ми впевнені, що ви оберете спеціальність і зробите правильний крок. Тож щиро бажаємо вам успіху в обраній сфері. Нехай ваш шлях буде наповнений цікавими відкриттями та творчими досягненнями.